тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року матері загиблого воїна Толстого Віктора Анатолійовича Оксані Вікторівні була вручена висока державна нагорода – орден «За мужність» третього ступеня посмертно. Нагороду Віктору було призначено за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України та самовіддане виконання військового обов'язку. Герой у червні минулого року загинув під час виконання бойового завдання в Запорізькій області.
Як говорили хлопці, які приїжджали на поховання, таких як Вітя, дуже мало. Тому що він був дійсно мотивований, справжній син України. Якщо потрібно було на завдання чотири хлопця, то вже один завжди був. Він був гідний син своєї України. Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
Первомайський міський голова вручив матері героя подяку за виховання сина героя, який віддав життя задля мирного неба над Україною. Вічна пам'ять герою Віктору Толстому.